Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Леви, ваш таропрогноз на липень місяць. Король чаш. Ну, ви будете дуже душевно налаштовані в початку, на початку липня. Щось таке приємне буде відбуватися. Ви такі, знаєте, хоч до рани прикладуй. <laughs> Ну, тобто буде спілкування таке душевне з людьми, з чоловіками, з жінками. Ви можете звертатися до таких людей. І вони, знаєте, вони закохані у свою справу. Вони настільки філігранно роблять щось в своєму житті і дуже талановито, і творчо а, проявляються в житті. Тому це може бути і психолог, і а, художник. Ну, тобто, дуже красива карта. Ви можете познайомитися на початку липня з чоловіком таких м, водяних стихій, водяної стихії. Це у нас раки, скорпіони і риби. Ось такі чоловіки вам можуть зустрітися. Дивимося далі. Леви.
Трійка пентаклів. Ну, слухайте, ви можете отримати а, якийсь такий перший результат, або диплом, сертифікат, ви навчалися і вже можете пишатися собою. А також це може бути вигідна інвестиція в навчання. В подальшому обов'язково це буде, знаєте, а, ну, ви обов'язково заробите а, на тому навчанні, чому ви там а, отримаєте освіту в чому. Тобто це обов'язково дасть вам свої плоди на все свій час. Карти в мене трішки літають, тому я їх рятую. Ось. І наступна колода. Дивимось, зараз тут сховаю. Оп. Погода прекрасна. Вітерець і таке, знаєте, сонечко, вітерець, хмарно трішки, але ну так дуже приємно тут в саду бути у друзів. Ну дуже красиво. Але треба ловити колоди. Леви. П'ятірка кубків. Подивіться. Ви з кимось можете посперечатись. І це не погано і не добре, це просто життя бентежне, і а, ми повинні відчувати п'ять базових емоцій. А, і це нормально відчувати іноді печаль, іноді сваритися. А як ми зрозуміємо один одного, якщо ми не будемо говорити чесно щось? Але прояснювати треба стосунки я посиланнями. Я вважаю, я рахую, я зараз відчуваю те-то. Коли ти робиш ось так, мене це, наприклад, ображає. Будь ласка, не роби так. Тобто, якщо ми говоримо ось так, то ну, там немає ти дурак, ти поганий, ми не тикаємо. Ми відповідаємо за свої емоції, ми говоримо про себе. Я посилання. Зрозуміли? Тому це більше, ніж нормально говорити про свої почуття. Усі, хто до мене ходить, усі, хто дивиться мене тут, мої клієнти, вони знають, що я їх навчаю цим базовим емоціям. Навчаю буквально говорити, я зараз відчуваю те-то. Тобто в них є домашня вправа така. Тому е, не бійтеся говорити про свої почуття, а інакше вас не зрозуміють. Ви себе не зрозумієте в першу чергу, не говорячи, не реєструючи свої почуття. Тому це дуже важливо. На початку липня одразу про почуття. Наступна карта.
Так, і це п'ятірка мечів. Ну, таки суперечка потім буде серйозна. Тобто на фактах, знаєте, і це вже, ну, апелювання фактами, це вже круто. І тут немає емоцій. Тут вже ви виходите на інший рівень прояснення ситуації. Ви вже емоції е, поемоціювали, пожили їх, дали собі висловитися емоційно, а потім вже апелюйте фактами. Це дуже крута карта, і ви обов'язково на цих п'ятірках вийдете на інший рівень спілкування. Це може стосуватися як близької людини, так і будь-чого. Я раджу привести свої документи до ладу, тому що у нас мечі – це завжди про документи, про щось там, якусь бюрократію, щось там заповнювати, якісь справки, ну тобто будь-що. Тому зверніть увагу, тут будуть питання на початку місяця у вас. Цікаво. Так, наступна колода. Рятуємо карти. Все буде добре. Ви вийдете на інший рівень спілкування, отримаєте велетенський шанс від Всесвіту, тому що це карта ізобілія. Так виглядає багатство, так виглядає розкіш, і Всесвіт вам буде ось так давати шанс. Це туз, і це завжди шанс, це початок чогось нового. Це може бути як кохання, ви можете зустріти кохання свого життя, так і а, у справі щось почати нове. І воно буде, знаєте, під смаком творчості, креативності. Я вам раджу. Дивимося далі. Так, і тут у нас лицар мечів. Лицар мечів говорить про те, що стрімко будуть розвиватися події. От е, шанс з'явиться, ви його вхопите і стрімко будете летіти. Це дійсно може бути, навіть ви можете полетіти кудись у відрядження, або це, ну, це не, не відпочинок, це може бути відрядження. Це може бути і переписка якась, знаєте, ви будете там щось швидко вирішувати документально. Ну, будь-де, але точно стрімко будуть розвиватися події. І треба буде реагувати швидко. Тому давайте подивимося, щось далі буде, як далі буде розвиватися події.
Вісімка пентаклів. Ну, хороша новина в тому, що вас визнають професіоналом, ви будете на своєму місці, вас можуть навіть нагородити, преміювати, підвищити вам зарплатню, ви можете піднімати а, кошти за свої послуги. Це може бути і а, брендування себе, тобто назвати своїм ім'ям а, свій проєкт, наприклад, або в Інстаграмі ви захочете вести свою сторінку і брендувати, так? Ну, тобто рекламувати себе і своє ім'я, свій продукт. А, далі. Ну, це карта майстра. Знайте, що ви на своєму місці, вас шанують, ваше ім'я знають серед людей вашого оточення або в вашій справі, чим ви займаєтесь. Тобто ви відрізняєтесь від усіх уже і стабільно заробляєте кошти. Усе в вашому мирі стабільно стосовно грошей і поваги до вас як до майстра. Дуже крута карта, люблю її, ну, тому що це карта експерта, а кожна людина, ну, поважна кожна людина, здебільшого хоче бути майстром у своїй справі, експертом. Леви, наступна карта. Ну, щось якась така заруба у вас в липні. Бачите, у вас дві, дві п'ятірки такі і трійка мечів зараз. Про що це? Ну, треба, можливо, буде комусь відмовити, сказати ні. А, або навпаки, вам треба буде м, зробити якийсь крок, а, прийняти якесь рішення, поступитися чимось задля більшого в майбутньому. Тобто це все одно карта прогресу. Ми іноді робимо такі вибори в житті, але ми пам'ятаємо, що ми не скривджуємо себе, це не про те. Це ми з собою домовляємося, що я так, я можу відмовитись від чогось, пожертвувати чимось, не усім, не собою, не своїм життям. Але е, прийняти якесь непопулярне рішення, знаєте, задля більшого, задля кращого майбутнього в своєму житті. Ось ця карта про це. Ну і буде якось так, знаєте, не дуже приємно стосовно цього, але дивимося далі. Наступна колода.
Королева мечів. Королева мечів говорить про те, що, ну, ви відсікли так добряче, ну, тобто ви рішуче. Ви можете бути цією королевою і відсікти щось таке, що це може бути як словами відсікти, знаєте, я маю на увазі. Тобто так, пройтися по фактам. Три факти так точно ви знайдете, чому ви це робите, чому ви приймаєте таке рішення. Ви можете відмовити, ви можете наполягти, ви можете е, захистити себе і е, те, що для вас дійсно важливе, і апелювати фактами. Тобто це дуже серйозна, поважна людина. Ви також можете зустріти таку людину, ви можете звернутися до такої людини. Це юридична особа, це державна може бути особа, тобто на державній посаді. А також це може бути лікар, можливо, операція буде, також це може бути, і ви можете звернутися до лікаря. І ну, це може бути як хірург, стоматолог, косметолог, знаєте, ну, такі уколи косметологічні. Тому ось таке може бути спілкування. А також це жінки здебільшого сорок плюс за віком і повітряних стихій жінки можуть вам зустрітися і допомогти. Це терези, близнюки і водолії. Будь ласка. Наступна карта. Сімка чаш. Ну, слухайте, все ж таки <laughs> видих буде, і він досить приємний. Буде час, коли ви зможете і про себе подбати, і щось приємне для себе зробити, навіть розгубитись. Сім чогось, вам точно захочеться собою приємно щось зробити. Я вам раджу, бо досить такий потужний, ну, такий, знаєте, з напругою буде місяць. Обов'язково переслухайте. Я зробила підказки Таро на літнє сонцестояння, і там є. І, можливо, ви зрозумієте, можливо, там, якщо ви почуєте вчасно інформацію, і не таким буде напруженим цей місяць, липень. Зрозуміло, тому раджу. Ну і ще раз скажу, що тут у вас будуть метелики в животі. <laughs> Ви будете все ж таки щасливі, задоволені, дбайте про себе, робіть щось таке приємне для себе, малюйте, танцюйте, прикрашайте себе, своє оточення, свої, а, свою оселю. Ну, тобто, ось, в саду бувайте, літо все ж таки. Тому на природі, в буквальному сенсі можете метеликів ловити.
Леви, що далі? Остання колода на липень місяць. Фух, дихаємо, живемо, щасливо. Це імператриця, це карта задоволеної собою і своїм життям жінки. Це самодостатня жінка, і ви будете такою. Ви можете зустріти таку жінку, якщо чоловіки мене дивляться, або жінки ви можете зустріти і а, надихнутися такою жінкою. Ви можете надихати собою, прикрашати себе, світ собою прикрашати, творити щось, народжувати. Ви можете дізнатися, що ви вагітна, або народити. Ну, дуже красива карта, і а, це може бути і народження проєкту, і будь-чого. Ви точно будете щасливі наприкінці липня точно. А що таке щастя взагалі? Мені дуже сподобалось, я чула колегу і, ну, досить так, ну, знаєте, багато ж вже розмовляють про щастя і що це таке, і мені сподобалось ось це. Недавно я почула, що щастя – це вміти бути в моменті, вміти сприймати життя таким, яким воно є, різно а, кольоровим, різними барвами, знаєте, з різними подіями. Навіть коли ти плачеш, ти все одно розумієш, що ти жива, ти щаслива. Навіть коли м, щось тебе бентежить, ти розумієш, Господи, ну така все одно, це ж цікаво, що там буде відбуватися далі. Ну, тобто бути в моменті, бути різною, дозволяти собі бути різною, не а, жадати комусь, ну, усім подобатись, комусь, ну, дійсно, ми хочемо подобатись, наприклад, я чоловікові, так? От, але, ну, все одно, от бути щасливими – це бути взагалі, бути, бути в моменті, бути тут і зараз, бачити. От я сиджу в саду, бачу напроти себе червону смородину. Ось тут красиві квіти, які я постійно повертаю, бо вітер їх крутить. <laughs> Тому це класно, коли ось таке все живе навколо мене. Плоди на деревах. Ой, ну це дуже красиво. Особливо я, яка все життя жила в квартирі, то мені зараз тут так все яскраво. І остання карта, Леви, для вас на цей липень місяць. Подивіться. Ну, ви стрімко, як підете вгору в липні місяці. Ось тут самодостатність, ви впевнені, так? По імператриці, все у вас є. Якщо ви не можете усе дістати, ну ви попросите достойно і вам це дадуть. А ось тут ви стрімко йдете вгору в будь-чому, в будь-яких справах. Це стосунки, це робота. Ну ви на коні, на конях, подивіться. Ви тримаєте у своїх руках своє життя, ви автор свого життя. І ви мчите вперед.
Дуже красива карта. Ви можете купити машину або продати влучно. Ну, тобто, щось із, зі швидкістю також. Ви можете поїхати кудись, відпочити. Дуже красива карта. Леви, я вас люблю, я вами пишаюся, ви достойні всього прекрасного. Будьте щасливі тут і зараз, вчіться цьому. Це мистецтво, але я впевнена, у вас це вийде. Па-па, до наступного місяця.